Добрий ранок. Ну, как бы, кому що, да. <laughs> Бо невідомо, коли це відео там буде виставлятися і все тому подобне. Ну, как бы, як є. Як є. У нас сьогодні, как бы, дощ, ну це таке, е, в общем, замазати дорогу, щоб замазана була обувь і штани. Все. <laughs> По-другому я не можу це назвати. Я хотіла вчора посадити помідори, а потім така думаю, а вдруг же ж буде сильний дощ. Дивлюсь по радару, дощ как бы должен быть очень сильный. А по факту лучше посадила помидоры, честно. А, значит, э, что я хочу показать. Вернулись, значит, мои вот эти вот штучки, м- мои э, вышитые а, магнитики, вышита моя картина. И що я хочу сказати, що мені дали вот такий вот диплом. Смотрите, какая красота. М? Дуже гарний. Я його, наверное, тоже десь тут поставлю. А, временно. А потом, когда буду увольняться, конечно, заберу. <laughs> Но пока буду тут стоять. В общем, м, такая красота. Э, так что вот такие дела. Значит, э, я, в- я бачу по собі, що вигляжу, конечно, я таке. Вчора лягла з мокрою головою спать, сьогодні чолка куда хочу, туда торчу, волоси куда хочу, туда торчу. Ну, чорті що, і збоку бантик, якщо чесно. А, значить, які в мене плани? У нас сьогодні буде нагородження дітей, які участвували в цьому конкурсі до Дня дітей. Поэтому э, я тільки що понаклеювала всі імена, підписала как бы їхні картини, а зараз піду у наше сімейне кафе їх там розклеювати. Потому що, ну, как бы, е, спонсор е, цього, ем, цього нашого конкурсу сімейне кафе. Поэтому іду туди, буду все розклеювати. Так що то такі діла. Що ще? Ничего. У нас опять... Кто это? Кто-то сдох, что ли? У нас сьогодні е, знову конкурс. Ну як? Розыгрыш, розыгрыш, правильно. У нашей кондитерской новой. Поэтому, думаю, сейчас схожу, куплю себе, а, а если там, конечно, есть корзиночка, если немає, возьму себе персик. Ось, а потім ще буду йти додому. Тоже додому щось візьму, і буде якраз у мене два дуже різнопланових таких е, е, білетика. Е, возможно, я даже что-то выиграю. Там два тортика всього розігруються. Ну, как бы сто чоловік, було б дуже круто виграти. Ну, хай повезе тому, кому надо. Э, вот такие вот у нас пироги.
Ще поки у мене буде свободне время, я дуже хочу виміряти укриття, на яке я буду, е, на яке я повинна ще начертити надпис «Черкаська громада». Черкаська громада в мене, щоб ви розуміли, виложена ж на полу. От. Е, мені треба взяти рулетку, э, все ровненько, красивенько сделать, чтобы было прям идеально все выглядело. Понимать, э, що сколько занимає, тоже надо начертить і піти виміряти укриття, щоб понимать, де воно повинно бути. В общем, это такой сложный э, процесс, в смысле рассчитать, чтобы все это выглядело не тяп-ляп ото. Це ще моя ответственность, понимаете? Дурне, блин. Люди он написали тяп-ляп от руки и все. Нет, надо сделать, чтобы было идеально. М. Ну, как всегда. Ладно, сейчас мы, значит, с вами пойдем повесим эти штучки, купим пироженку, попьем чаек и будем уже заниматься вымеряниями. Да. Красиво. Красиво, симпатично. Сегодня, конечно, погода не моя. Вот и э, дождь, не дождь. И таке вот. Сегодня, а, что значит забыла еще рассказать вам. Я открываю окна. Вчера, значит, моему соседу стало плохо. У нього отняло руку, ногу і часть какую-то головы. Він мені дзвонить: "Прибіжи, пожалуйста, поміряй давление". Приходжу, давление сто шістдесят на сто. Поміряла, він каже, я кажу, вам передавила, перекачала оцю штуку. Він каже: "Я не чувствую, я не чувствую вообще руки". Ну, в общем, е, жінка його каже, у жінки був інсульт, вона каже, в нього вообще грижа. Так кажу, це може грижа защемила. Випийте що-нибудь от этого, м, потому що, ну, как бы я примерно ориентируюсь як инсульт. Инсульт инсультом, конечно, но м, по ньому видно, що він вообще нормальний, адекватний, все. М, А щось підняв, ну і, короче, оце случилось. Ну, явно це не інсульт. Ну, блін, понятно. В общем, визвали вони скору, і скора підтвердила, що це не інсульт, не інсульт, це все-таки защемлення м, грижі його. А воно так дало, нічого йому робити не можна. У них в хаті, в общем, е, ми живемо же ж, ми ж при фронтовій території, і у нас забиті вікна. Ну, в основному у всіх. І, в общем, їхня хата, там дихати нема чим. Це просто ужас. Я не знаю, як вони там будуть жити далі, як вони взагалі живуть. В нас в хаті душно, я пооткрывала окна, потому что у нас пол окна закрыто. Можно их проверить. И два окна у нас есть открытие во двор. Вот, значит, провітрюю хату, сплю, собаки, сука, гавкають. Вышла пять утра, дала пиздюлей, понимаете, потому что невозможно.
Туда-сюда шахед летить. Ну, собака, що ж ти так громко летиш? Ну, це просто ужас який-то. Чого ти не впав, як тільки тебе запустили? Ладно. Її та лежу далі, попугаї починають орати, як ненормальні. Чого пішла їх накрила, щоб вони сиділи мовчки, шиншила скаче, як ненормально. Ну, короче, какое-то утро такое не очень удачное. Ну, как бы, маємо то, що маємо. Понимаете? Якщо, блин, не соседи, суки, которые делают нам нервы, так в нас есть и, и без того, кому нам <laughs> поделать нервы. Так, все. Підемо, значит, сейчас вешать красоту. Ох. На скотч. Наверное, на скотч. Сейчас скотч, ножнички. И вперед.
А, так, я повернулась. Наконец-то, да? А, блин, почти двадцать пять минут я все там клеила, расклеивала. Дуже погано держиться скотч на О С Б. Дуже. В общем, извините. Подготовлюсь немножко, потому что надо вот так поудобнее поставить, чтобы меньше вам шарудить. Ем, е, Замовила я хризантеми. Короче, э, сейчас быстро расскажу историю, э, як у нас, як у нас получилось, э, що у нас як склалося. Ребята, кому не интересно, проходите, пожалуйста, мимо, потому що це таке дело. Значить, в мене чоловік був в отпуске, э, поэтому у нього зарплатня прийшла, ну, невелика. Ну, как бы, як невелика? Як моя, понимаете? <laughs> Ну, как бы, да, чувствуєте разницу? Йому невелика, а в мене це, ну, вся. Ось. Ем, в общем, е, сложилась така ситуація, що повинні були відсвяткувати останній дзвоник. Я прийшла і сказала: я вообще против, потому що ми живемо в такому місці, що цього робити категорично не можна. Ребята, не можна, над нами висять дрони. Це дуже небезпечно. Ну, у нас же ж які батьки, ну, собираються же. Ну, якщо собираються, я не спорю, хочеться зробити своїй дитині свято і все тому подобне, но у мене нема запасної дитини. Я не хочу ризикувати своїми дітьми просто із-за якого-то праздника. Собирать їх в кучу. Ну, блин, короче, м, поняли мій посил. Чоловік мій как бы був сначала за, потом против. Боже, так рука болить.
Ем, в общем, коливання, і потім, коли нам сообщили, що будемо собиратися, кафе не кафе, потім вирішили виїхати на природу. Я кажу: "Яка природа, блін, кліщі?" <laughs> Вони: "Ти що, блін, прикалуєшся?" Ну, в общем, ми не йдемо на цей пікнік. Мені, звісно, їх трошечки жалко, тому що погода у нас іспортила. Ну, може, наладиться до суботи, це таке діло, дай Бог, щоб наладило, щоб вони відгуляли. Ми не йдемо. Причина в тому, що не хоче йти дитина. Є, значить, у нас там дві дівчатки в класі. Вони і на співи ходять разом, все. Но є одна із них, ну от я пам'ятаю, я так в школі дружила. Я, якщо дружу, я дружу зі всіма. Я за е, дружбу, всі повинні дружити. Но обов'язково знайдеться яка та курва, яка оце буде крутити. Сьогодні я дружу з тобою, е, завтра ти погана, я дружу з той. А післязавтра скажу, ти мені, пожалуйста, скажи, що вона погана, я її відправлю, і ми з нею дружити не будемо, понимаєте? І от якраз от эта тройка игроков, так і виходить, що моя дитина очередний раз з нею не дружить, їй обидно, коли вона бачить, що з нею не дружить, причому це безпричинно, просто морозяться, понимаєте? Моя дитина в розстроєних чувствах, чоловік мій каже: "Ну, во-первых, ми не можемо сказати, що ні, ми не підемо, це все-таки її праздник, давай ми, ну, как бы ми решили спросити у неї, хоче вона, не хоче". І, как бы, я ж їй объясняю, або ти підеш, ну ти ж должна розуміти, що це або ти будеш з ними дружити, або ти в итоге з ними дружити не будеш, це буде просто нерви і все тому подобне. Кажу: "Подумай, пожалуйста, хорошо, хотіла б ти піти на такий праздник чи ні?" Спочатку вона думала, що буде дружити з другим, з п'ятим, десятим, а потім така каже: "Я не хочу нікуди йти. Воно мені типа не надо. Давайте съездим куда-нибудь в город, допустим, покушаем мороженое, ну, може, в кафешку якусь зайдемо, сходимо". І, как бы, я своєму чоловіку кажу, ну, как бы, дитина не хоче, нам треба зробити праздник їй окремо. В общем, прийшла нам зарплата, малий со слезами на глазах требує з нас велобег. Ну, от прям йому вже надо, йому той мотоцикл надоїв, на велосипеді він боїться, от велобег, короче, він хоче, щоб без педалі все це було, щоб він мог ножками отталкуватися. Но велосипед. Подивились в інтернеті, решили ж, значить, заказати. Потом я кажу, Кароліна вообще-то тоже хотіла самокат. І так як вона хорошо училась, старалась, вона ні єдиного дня в школі не пропустила, вона питалась, тянулась і реально багато чому вивчилася, їй треба зробити подарунок. Ну, короче, знайшли самокат, <laughs> замовили самокат. І чоловік мій каже: "Я там те заплатив, те заплатив, я ж там теж поплатила то за молоко, то інтернет". Короче, К чому я веду? І він мені каже: "Твоя робота нахер, блин, не надо, понимаете?" А потім, потім скинь мені тисячу, мені тисячі не хватає. Ну, короче, скинула йому ту тисячу, е, замовила. Тепер у нас на останній дзвоник, е, Кароліна буде з самокатом, Сашуня, як і хотів, значить, буде з этим. Надо вести таку традицію, що м, мене, допустим, привітали батьки, коли я закончила школу, хорошо здала екзамени, вони мені купили золоте кольцо. Вот. Ну, как бы это, знаете, воно мені в пам'яті отложилось. А если таке робити часто, ну, чё бы нет. Поэтому, а, как бы вот так вот. К чему я вела изначально, я уже, блин, забыла, понимаете? У нас сегодня ж акція, е, я перед цим, да, казала. Пішла і, значить, собі купила отакі вафельки і отаке драже. Не знаю, все не з'їм, наверное, щось останеться на следующий раз. Дали мені, значить, чек. А, чек під номером тридцять сім. тридцять сьомий продавець, е, яка там була, каже, от хочеться сказати, що він щасливий. Кажу, хай буде, <laughs> хай буде, буде. Було б дуже круто, конечно, виграти. Ну, посмотрим, може і получится. Вообще було б, конечно, крутецьки, крутецьки. М, Ну, дай Бог, хто виграє, той виграє. Так що ото такі от пироги. А, к чому я веду? Пішла, сходила. Боже, як би його тепер не потерять? Надо в сумку положить. А, пішла, сходила, значить, я купила драже е, е, в этот, в вафельки ці, і така думаю, піду я, наверное, зайду, куплю собі латте. Ну, как бы раз у місяць я собі в итоге ж нічого не заказала. Купила, значить, я собі латте. І мені кажеться, що мене наєбали, потому що тут полстакана. Там новий мальчик за п'ятдесят гривень полстакана. Ну, как бы, алло, ребята. Ну, ладно. Посмотрим, что будет в следующий раз. І в цей момент пишуть мені сообщение про оплату. Я, в общем, в интернет. Я понимаю, что я себе цей раз ничего не закажу. Хотела себе костюм заказать, но так как э, решила пожертвовать очередной раз собой ради детей, а, значит, я собі заказала за двісті гривень хризантеми мультифлори десять штук череночков. Я їй пишу вчора, а, м, що типу можна заказати? Да, конечно, можна, воно ще є. Кажу, а вибрати можна кольора? Типа мікс ка- кольорів не вибирається. Ну, без проблем, у мене її все одно немає. Ну, то есть мені підходить хоч так, хоч так. Ну, я натирала, значить, у сусідів череночком. Ну, як череночком, нащипала. Поставила в водичку, но вона жовта. Я точно знаю, що вона жовта. Но якщо мені там жовта попадеться, вона ж може бути зовсім не така. Ну, в общем, замовляю, і тут же ж в сімейній е, пекарні приходить мені сообщение про оплату. Я оплачую, і мені каже, що завтра відправлять. Я вам не можу передати м, щастя моє. Понимаєте? двісті гривень. Ну, плюс доставка ще сотня. Но в мені стільки щастя, що в мене будуть такі квіти. Я не знаю, чи у нас дом вистоїть, понимаєте, до осені. Но я дуже щаслива, що у мене будуть такі квіти.
Что это такое со мной происходит непонятное? Я очень рада. Так что будем их сажать, надо подготовить э, место. Наверное, подготовлю место там, де у нас ото виноград. Потому що газончик в цьому году точно нам ніхто садити не буде. А, п- у нас такі срачі, блін, ми розгрібаємо. Ми, понимаєте, ми переїхали сюди. М, І тепер гребем, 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 гребем. Ми тут ще й года не живемо. Ми живемо, да, ну, наверное, полгода. А, боже, с- за гуманітарку серуться, як всегда, понимаете? Ну, короче, що я, значить, хочу сказати. Стільки щастя, я, е, е, значить, е, хотіла посадити е, газончик, да? Вирівняти там все. Ніхто цього не буде садити. Ми гребемося, вигрібаємо ті срачі. Ми живемо в цій хаті півроку. На секундочку тока. А вже вигребли, у нас постійно мусора стока. Боже, ну. І все-таки підтверждається та фраза, що якщо ти живеш, живи в моменті. Сейчас объясню, почему. От я скільки себе пам'ятаю, всегда у моей бабушки в серванті стоїть посуда. Посуда, якою пользується на праздники або не пользується вообще. То есть вона жде якого-то случая, який никогда не збудеться, блин, может быть, особенно в нашей ситуации, ёханый бабай. И в итоге, потом, когда м, доходит жизнь до конца, человек э, умирает, ця посуда или те вещи, или еще что-нибудь, воно нахер не надо следующему поколению. Вообще, блин, на слово совсем. Живіть щас, купили нове, носіть, пользуйтесь. Блін, та живіть цю жизнь, живіть. Ну, більше, може, времени цього не буде, йоханий бабай. М, Чесно. Оце у мене мама теж моя привычка. Купить собі штани, щоб закинути їх куда-нибудь і, і надіть когда-нибудь, не знаю когда. А может, ты их в итоге вообще наденешь? Зачем ты тогда их купляла? Купила, носи. І дітвору. Я хоч їх і ругаю, що вам немає в чому вийти потом, потому що все в пятнах. Но а вдруг не буде завтра? Ну, ну, блин, у нас жизнь така сейчас очень страшна. А вдруг завтра не буде? А воно буде лежать нове. Кому воно, блин, нахер надо? Носите, пожалуйста, та купим нове, блин, господи. Так что вот такие дела. Сейчас кушаю две вафельки и немножко дрожжа. Будет красота, лепота. И будем, наверное, ой, іти замірять наше укриття, е, виравнювати наші буковки, щоб чертить чертежи.
Щоб ви понимали, з географією у мене совсем біда. У мене в голові очень плохо проворачивается даже куб. Ну, то есть, мені дуже важко його представити, як він крутиться і грані поворачуються. Но якщо надо где-то что-то начертить, то, пожалуйста, нехер делать. Рассчитать, посчитать. Все зроблю. <laughs> Ой, обманули меня с латте, суки. Вибрав обычно, скорее всего, но великий стакан. Собатюра. М, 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 м. Дуже смачно. <laughs>
А когда ми підемо в город, це на батуті, це буде на первом сентябре, ой, на втором сентябре, да? Чи на день,
Не знаю, надо з папой побалакать, як лучше зробити.
чи на день деток.
А нет, на день деток точно нет. <laughs> Мы, короче, йдемо додому. Сейчас нас підбере наш папа, да?
Угу, может быть.
Значит, зашла я в кондитерский магазин, еще один билетик придбавши.
Давай быстрее.
И купили мы там от Валенсии такие, короче, типа тортика.
И дай я достану.
И, не, не, не. О, ну давай.
Чего?
И вот такие дрожжи. Ну, как бы, я думаю, что это семечки в шоколаде. Мне кажется, что это оно. Очень вкусная штучка. Там и камушки были, и орешки в шоколаде. Фух, у нас духота. Що таке?
Ну, мені в глаза залетіло.
Вона глянула, які очі гарні. Думаю, щас я посмотрю поближе.
Я можу так ходити.
Моя маленька переможниця. Угу.
Мама, а ти знаєш?
Я прийшла на роботу, віддала рисунок і сказала, оце я набросала ескіз, а дитина, між прочим, розукрашувала сама. Як хочете. Все, дитина переможець.
Мама.
М.
А вот тут
Бо ми були одні в категорії, поэтому і переможець. Обережно, зайка, хай проїде.
я це лицо вже бачила.
Лицо вже бачила. Ну, мене чи так погано видно.
Мама, тут корови. Когда ми проїжджали, там ще є ближче. Я думаю, якщо п'яний мужик проїде, то він може і задавити.
Угу. Отходи, машина.
Ти чого вони мотаються? Не, посвети. Посвети. Не. Ничего с глазом не случилось.
Та що з ним случится? Нормально все з твоїм глазом.
А Садя, я така стою, тебе жду, я не знаю, може зайти там тебе не будь. Не може.
Ну, чого-небудь. Надо було у Ярика спросити, Ярик біля тебе стояв.
А він потом вийшов, а я раніше прийшов.
М.
Ти знаєш що? Я така, поки вас нема, от вийшли в мене бджола моталась, і вона мені на руку сіла.
М, вона ж глянула щось таке ярке, може, цвіточок якийсь. А то моя дівчинка сладкая. Ух, і у нас парка. Конечно, і дощ, не дощ. Ка- Дивлюся в тіктокі, там по всій Україні срака якась е, з дождем.
Смотрите, як я могу.
О, господи, каже, смотрите. Я вообще в другу сторону начала крутиться.
Ну, переверни камеру.
В общем, по всій Україні йдуть дожді, а у нас три нещасних каплі. Пересрало все. Хотіла помідори посадити, а херочки, потому що, видите ли, три каплі. В общем, таке. А помидоры посадить надо.
А чому мы вместе в джинсах?
Потому что джинсы — это универсальная вещь. В них всі ходять.
А шорти?
О, опять щось їде, отходи. Задовбли.
Машина їде.
І хай їде. Що, їй мішаю чи що?
А, как ты пиздец.
М, Короче. Фух. Так що йдемо. Зараз нас папа забере. Ми кудись та дойдемо, поки він там собереться.
Я хочу, чтобы папа нас подбирал.
Ой, так що такі дела.
Пойдем, пойдем быстрее. Так, подожди.
Завтра последний звонок.
<laughs> У мене поздравляйте.
У кого завтра последний звонок? Вы представляете, уже закончился первый класс. Капец, время летить. Время остановись.
Время не остановить.
Ладно, пойдем.
Я хочу уже школу закончить.
Ой.